Розберуться, то я ще щось поговорю трошки. Вчора відбулася подія, така нетрадиційна для Харкова, не знаю, хто мене розуміє, хто ні, створена ХЄРПЦ МП. Я розкажу, що це таке. Ну, подобається назва. Ну, это ПЦ МП, ви самі розумієте, церква Московського патріархата, как бы. Насправді це Харківський єпископат Російської пастафаріанської церкви Макаронного патріархату. Я вам розкажу, що це таке. Ви знаєте, що в Росії дуже погано з свободою совісті. Тобто всі, хто не эти вот, під Кирилом, всіх утискають. От у нас навіть інколи на мітингах виступає Світлана Філонова, вона просто збіжала, вона католичка, ну, з Росії, вона просто збіжала, тому що вона не може там жити. У нас ще до цього не дійшло, але ви знаєте, що вже пролунали заяви проти греко-католицької церкви, що у нас тут вже вламувались церкві, коротше, все може бути. Так от в Росії створили таку церкву нібито для того, щоб тролити владу на предмет свободи совісті. Вони зареєстрували, вони, значить, типу, сказали, ми церква, і давайте нам такі же права, як і у московських попов. Давайте нам храми, давайте нам, значить, ми будемо те саме. Їх, звісно, їм нічого не дають. Але вони створюють такі акції, які, ну, привертають увагу до от этой несправедливості, нерівності релігійної, і поступово цей рух розвивається. Ну і ми вирішили їх підтримати в Харкові теж і створити таку, значить, філію. У нас є архієпископ Богдан, я думаю, він ще тут виступить. І ви послухаєте, що це таке. В общем, ми вирішили, що ми будемо проводити. Да, і ну, головний ворог у нас це саме Московська церква. І от оцей от молодіжний рух, ми там були з Іваном, вообще як бабушка і дедушка, там були навіть школяри. Він весь рішимий тролити владу. Троллить государство, вот так они говорят. Ну і я вам обіцяю цікаві, красиві акції на тему троллить государство. Так, ну я бачу, що говорити нікому, ніхто не хоче виступити.
Та як?
Давай, давай, да.